І сьогодні у нас чарівний гость, пан Володимир Анатолійович Захар'єв, якого дуже-дуже мені радила кохана дружина і пропонувала. І ми вже навіть один раз намагалися зустрітися з паном Володимиром на спільному етері, проте це у нас не виходило. На щастя, сьогодні маємо таку щасливу нагоду і можливість. Будь ласка, пане Володимире, представтеся і вільний вам мікрофон. Розкажіть нам, чим ви так до душі припали моїй дружині і чим ви важлива і цікава постать саме в сучасному українському націоналізмові взагалі і творчому плані, зокрема.
Добрий день. Маю таке російське прізвище Захар'єв, хоча я ніякий не росіянин, я є етнічний, чи як то сказати правильно, українець. Я знайшов в архівах дані про те, що ми з Батралів. Батралі – це були бойки в Карпати. І колись, коли турків звідси попросили, хоча 29 років вони тут керували на цій землі, і цю землю зайняли якраз українці, які в горах жили, де не було ні землі, не було життя. Та про це писав Іван Франко, ви можете самі особисто подивитися і прочитати. І вони, от, мій рід їхав і таке село невелике Чаньків Дунаєвецького району Хмельницької області. І там взагалі досить цікаво було, тому що не тільки ватралі, там і інші були з прізвищами своєрідними карпатськими. Я то все опрацював, я давав декілька статей, спеціалісти читали, хотілося б, звичайно, прості люди. Через те я давав свої матеріали і в районну газету, і куди тільки міг. Ну і, само собою, стараюся у книгах то випускати, то давати.
Чудово. Відповідно, я так роблю висновок, що ви з Маргаритою десь перетиналися на творчих якихось заходах, фестивалях і інших літературних збіговиськах, правильно?
Вчора Маргарита сказала, у нас було 20 років в обласному осередку Конгресу літераторів України, а я там 15 років був керівником. Вчора Маргарита сказала, що я її був хресний батько.
І мені це було дуже приємно. І взагалі, що вона є в житті, що вона послухалася в той момент, коли була молода і така, знаєте, своєрідна, що вона послухалася мене, що пиши отак, роби отак, не встидайся, це таке наше подільське слово, показуй себе. І через те вона показала, через те вона сьогодні відома на всю Україну.
То вона і зараз молода. <laughs>
Я не кажу про вік, який нам сьогодні є, як то говорять, але в той момент, коли вона була зовсім молода, ну, це було так. Я тоді працював в районній газеті кореспондентом, здається, да. Ну, а потім дійшов до редактора. Ну, і дуже добре, що от така саме людина, яка фактично не наша, не автохтонна вона була, вона у нас взагалі з-під Одеси, наскільки я пам'ятаю, так, і вона у нас взагалі, ви знаєте, що вона татарка, але так українською мовою писала, що багато українців того не вміють і не вміють і до сьогодні. І навіть вона керувала, здається, наскільки я пам'ятаю, таким, ну, як кому назвати, ну, всі вона вчила в новій мові усіх філологів Дунаєвецького району тодішнього.
Розумничка, так. Там багато чому навчала. От Маргаритка, до речі, нагадує, що ви обіцяли розповісти, чому не оселедець, а чуб. Маєте ви і маю я.
О, дуже приємно, тебе не бачу з того боку, і ти мене теж не бачиш. Є він. Так повинно бути. Ага.
Файний.
Ну, розумієте, оселедець — це щось таке, я би хотів сказати, що це для сміху зроблено українським народом, але мені здається, що це все-таки вороги підкинули, що це оселедець. Хоча, з іншого боку, кажуть, що оселедець — це у нас в Чорному морі є така риба, і воно щось схоже. Ну, повірте, якщо ми говоримо, що ми українці, якщо ми цінуємо всі ті традиції, які були спокон віків, так в нас то чуб. Тому і чуб, і оце є в нас зв'язок з космосом, зв'язок з нашими предками, зв'язок з Ірієм. І я вважаю, що всі українці повинні носити це, принаймні з 14-го року мали б носити. Я носив, з мене сміялися, вибачте, навіть культурні люди сміялися, і не розуміючи. Я їм поясню, тепер з мене ніхто не сміється. Ну і щось приклад ніхто не бере, знаєте, от якийсь такий,
Я ношу. Я ношу оселедець.
ну, так нормально, я у своєму середовищі.
Носив тут, але тут він випав. Тут він випав.
Так.
Виріс тут. Ну, росте, він ще маленький.
У мене великий, величезний.
Так. Розмір має значення.
Ну, звичайно. Можна і закидати. А ви якби ще бачили чуб в нашого головного лікаря чи головного управління в Хмельницькому Бориса Ткача. Вона взагалі, знаєте, чуб вузенький, і він так закручується поза вухо, він такий, знаєте, з таким округлим обличчям. Ну, і він так,
Я перепрошую, перерву на хвилинку. Бачу, у нас любий гість, добродій з Америки, який багато підтримує, то я йому пару слів скажу. Hello, dear Awesome. Happy to see you into our chat, into our video, yes, directly. Thank you for supporting us. Thank you for being with us, and stay safe, you, your dear family, basically all your dears. See you, bro. See you. Так, дякую, будь ласка, продовжуйте. Так, от у нього взагалі там півметровий такий багатий оселедець, так?
Да, багатий, але вузенький, що цікаво. Як він тримається, я кожен раз, коли з ним зустрічаюся, так приглядаюся, але якось, ну, встидно, це українське, наше таке подільське слово, встидно було перепитати, я ж би мав знати, я ж би мав вивчити все. Ну, на жаль, не все в житті. Коли хочеш багато дуже пізнати, то щось доводиться знати не занадто глибоко. Але нічого. Добре, що він є. Добре, що він його не збриває. Ми ще з ним коли поспілкуємося і роздивимося, який то в нього чуб.
Точно, 100%. Так, оце Маргаритка до вас на захід там поїхала, так, купа фотосесій, файні, гарні, натхненні, там гуляли як хотіли, так?
Ну, ми вчора дуже гарно відгуляли наших 20 років.
Літератори всієї України.
Ну, 20 років, знаєте, це ж 20 років. Чи то організація, чи то людина, 20 років це щось з чимось.
Хоча у нашій організації є люди, яким за 80, і є, яким тільки недавно так 18 сталося. Ну, а жінки всі тільки 18. Ну, або так, 18 років, а потім 45, баба Ягодка опять. Ну, що поробити. Цікаво було. Тому що ми, знаєте, наша організація була одна з найкращих в Україні. І це приємно. І мої колеги, бо я 15 років пропрацював, а термін був всього на всього 3 роки. Ну, тримали 15 років. І я не знав, як має бути, а слава Богу, що вони зрозуміли і працюють. А тепер хай напрацьовують своє. Десь ви затормозилися. Я не бачу вашої реакції, а я є в ефірі. Зараз, секундочку. Ми ж в ефірі, так? Ефір там, то, звідки ви дзвоните, ефір там не дуже такий гарний, як то у нас тут на Поділлі. Я сижу, буду я говорити, я сижу в музеї, знаєте, поляка з великим українським серцем, це Ігнатій Сцибор-Мархоцький. Це людина, яка народилася в середині 18 століття. Народилася вона не тут, а між, бо всі ви знаєте, наприклад, Сатанів, і всі ви знаєте Волочиськ, бо всі